Так, знімав одне відео. Вийшло трошки друге. Ну, точніше як. Це відео допишемо. І зараз ще друге. Приїхав Серега з металолому. Покажу здобич. <laughs> То, що він вполював. Раз ящичок. І тут ще їх 5, 6, 7. 7 ящиків. Ну, тако. Приятний бонус на Новий рік. Дуже приятний бонус на Новий рік. Самі бачите. Починаючи від зенкерів до фрез. Тут фрези великі, все R6M5 в основному. Є пару, що з пластинками йдуть твердосплавними. От, наприклад, да, воно трошки все підуставше. Хтось його скинув на металолом, це все. Но треба буде це все перебрати, подивитися. Я ж кажу. Ще вон бонус, ще один це притірочна плита. Не бита. В принципі, все нормально, я ж кажу. Там ще внизу заводська краска. І тут куча, купезна всяких приятних штук. Єдине, що не вибирали, не перебирали, а так. Побачили, забрали і тікать. <laughs> Не знаю по деяких позиціях вообще даже, що воно і з чим його їсти. Наприклад, от. Де, я ж кажу, з конусом, ну тут якась шестеренка, не знаю. Ну десь пригодиться або опознається, від чого воно. Буде видно. Це я так поняв, що це, скоріше всього, від якихось великих розточних куски. Одна, друга, третя. Поки не знаю, що. Чотири, даже не чотири, даже їх п'ять штук є. А, зараз піду. Я ж кажу, 5 штук є. Ну і так, я ж кажу. Досить. О, наш герой. <laughs> Сергій Іванович, я ж кажу, вполював сьогодні шикарну здобич. Я ж кажу, мені великий подарок на Новий рік. Правда, заздалегідь, але дуже приємно. Треба, ж кажу, все буде перебрати, передивитися, що.
После никуда, раньше никуда. Казав той чоловік, що буде 5 станків в нього. Я йому телефончик оставив.
О, і он. Да, і каже, що он ще 5 станків мають ви сплавити на металолом. Так що дивимося, подивимося, ще щось відкопаємо. Так що такі во, ладно. Дякую за увагу. Далі буде.
Так, ну що, частково я металолом перебрав. Коротше, в мене є таке одне інтересне питання. І друге вердикт. Вердикт такий: застав дурного молитися, він голову поб'є. Друге питання. Що треба було робити з сверлами, щоб їх так позаганяти? Зараз вам возьму, от, наприклад, я поки перебрав цих от пару ящиків. От, наприклад, перше сверло. Видно, да? Друге, це, напевно, хтось вчився точити. Третє, це в нас був зенкер. Їм хтось сверлив. І такого там багато. Це вон видно, що зенкером теж сверлили, пластинки воно спереді зірвало, далі заварило, нафіг, все, викинули. І такого добра, я ж кажу, там вон внизу в ящику, ну просто повно. Просто повно. Да, я не спорю, що трошки тут багато того мотлоху, но вон, наприклад, це все зенкера нормальні. Це все підуть на радіусні ці розверточки, от получається сюди. Ну, вон так, щоб було видно. В принципі, нормально, переточиться і все пойдет. Це все сверла. Сверла фішка в чому, що оброблялася, так, секунду. Оброблялася якась латунь, сипучка причому. У мене всі руки чорні і в цій сипучці. Коротше, дуже толковим майстром. Або воно все так збиралося, але видно, що все воно було. Було воно все нове, бо ні ржавчини на ззаді, виходить, на цих на конусах, нічого нема. Просто є трохи болота і все. А по суті, я ж кажу, от зламав, викинув, зламав, викинув, зламав, викинув, зламав, викинув. Це, напевно, може так зараз модно робити, що... Коротше, оце от все сверла, от там процентів 90 переломаних. Точити навіть ніхто не збирався. Все один стандартний розмір, ні, брешу, не один. Три розміри: 13,6, 9,5, 18,1. Все, скажімо так, спеціальні розміри. Нічого, переточиться, будуть нормальні сверла. То все на радіуси, а то все зінкера під ті сверла. То все нормальне, це ще можна точити, переправити, це все переточиться, буде ідеальне. Ну я ж кажу, отам от купа. Це все то, що вже, ну, нереально буде восстановити, воно все піде, здасться на лом на R6 M5 і поміняється на якісь заготовки нормальні.
Є що приймають люди R6M5. Поздається, все буде. Так що такі во, я ж кажу, ну просто, ну, чудеса, чудеса. Так заганяти інструмент, це, ну, це варварство. Я ж кажу, хотілося б подивитися в очі тому майстру і спитати, що він таке робив. Може, звісно, він же і не робить. Та скоріше всього, що він не робить. Або це, я ж кажу, або це спеціально було зроблено, або, ну я не знаю, щось може він під чимось був. Скоріше всього, що я ж кажу, ну, жалко, просто жалко. От цілий ящик інструмента, от, цілий ящик інструмента, порядка, ну я не знаю, десь 100, може 150 там зінкерів, розверток і так далі. І сверла всі, аж я ж кажу, ну просто в іншу сторону вигнуті. Ладно, не будемо грустно, будемо далі розбирати. Ну так от, в принципі, все. По металому пересчитав, подивився, ну не все пересчитав. Коротше, зараз покажу. Це не знаю що, но третій конус. Це якийсь станочний, не знаю, ще не переміряв. Це оправки до бистроріжучих фрез. Єдине, що, от за що я мені інтересно. Третій конус. Тут хвостовик, третій конус морза. І якась блямба тут. Не знаю, до чого воно, від якого станка і з чим його їсти. Поверочну плиту відмию. Вроді все хорошо. Ящик десь кілограм на 100, наверное. Кілограм 100. Ну і тут. Погнали. По списку. Зінкерів тут в мене так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 39 плюс 7, 46 штук зінкерів. Розверточок оцих, от не знаю, як вони правильно називаються. R8, R6 і R10. 35 і 3, 38 штук. Сверл 127, 127 сверл. То, що ще можна з ними щось робити, половина нормальний, половина цей. 5 от таких от хитрих. От таких от. Не знаю. В принципі, для чого, ну розберуся. І <clears throat> гора фрез. Просто ящик раз. І оце от все на столі, це все фрези. Я думаю, видно.
Така гора, не знаю, не пересчитував, воно на глаз десь так до 200 штук, бо тут є і великі, вон кукуруза ця от на шостий конус, ні, брешу, п'ятий конус Морзе. І до 2,6. І до 2,6, от вони. Видно, я думаю, вам. Такі от на 2,6 є даже. Ні, брешу, 2,16. Вибачаюсь, 2,16. Пише на них. Не переміряв, но кажу, так що така от пісня. В принципі, покупка себе повністю оправдала. Навіть якщо брати сверла на скільки там у нас виходить? Середній розмір 13,5. 13,5, навіть якщо їх по 10 гривень продати, всі повністю, так щоб продати і забути, то вже 1200 гривень. В закупці було 440 кг. 440 кг набрудки. Там є і центра, вон, є центра до задніх бабок, до УДГшок. Є і цанги. По-моєму, це у нас станочок фрезер 686 П повишеної точності, якщо не ошибаюсь. Є і такі фрези, теж вон двоєчка, інтересні. Таких ще не зустрічав, но розберемося. Ні, третій номер фрези. Багато, багато. Кондуктора. Це все повибивати, вон. Кондуктора ці всі будуть робити. Так що такий бонус приємний, приємний. Ну і то, що там пару ящичків, плюс кажу, поверхна, притірочна плита. Так що добра, добра вкраїлося. А це, в принципі, оце от ящик, половина піде на керновки, на чертілки, щось переточиться, щось піде на токарний, як центра перешліфується. Та й таке. Так що, в принципі, класно. Все, дякую за увагу. Далі буде.